Нове обладнання та якісне надання послуг. В Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні відремонтували відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Отримати медичну допомогу зможуть пацієнти різного віку – від немовлят до 18 років. Це багатопрофільне відділення, в якому лікуватимуть дітей з усіма патологіями.
Обладнання, яке ми зараз маємо в цьому відділенні, це 90% нове обладнання, абсолютно, яке ще не було вжитку. Ми маємо центральну систему спостереження за всіма хворими, яка можемо контролювати стан дитини по монітору, не виходячи з лікарської. Ми маємо сучасну дихальну апаратуру, апарати ШВЛ, апарати штучної вентиляції легень є ну, класом вище, чим ми використовували до цього.
Дане відділення було в аварійному стані, каже директор лікарні Тарас Мельник. Відтак капремонт був необхідний. Нині у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії повністю замінили сантехніку, електрику та вентиляцію. Також придбано надсучасне медичне обладнання.
У нас відділення на 9-12 ліжок, але насправді може ми розгорнути 15 ліжок для лікування різного виду захворювань. Тут дуже зроблена сучасна вентиляція з підогрівом охолодження повітря, тобто ми вже не залежимо від зовнішніх факторів, що наші пацієнти і наш персонал буде завжди в комфортних умовах. 4 функціональних ліжка, абсолютно сучасні, які мультифункціональні. Є монітори до кожного ліжка, і це слідкує за артеріальним тиском, частота серцевих скорочень, сатурація. І всі монітори виведені на центральний пульт в ординаторський, що дає безперервно нагляд. Є два сучасні дихальні апарати і інфузомати. Це все новеньке.
Для осучаснення відділення анестезіології та інтенсивної терапії з обласного бюджету було виділено близько 5 мільйонів гривень. Також до фінансової підтримки долучилися волонтери і навіть працівники лікарні.
Наші лікарі повинні мати як і чим лікувати. Без обладнання, без хорошої діагностики вони це не можуть робити. Немає вже сумнівів, що прикарпатські лікарі – це найкращі лікарі, але їм потрібно максимально допомагати. Тому обласний бюджет максимально спрямований сьогодні на підтримку закладів охорони здоров'я, наших медичних закладів, комунальних закладів. Також ми максимально працюємо з міжнародними донорами.
Щороку в обласній дитячій лікарні лікування проходить близько 600 пацієнтів. Тож тепер, кажуть медики, лікування стане більш якісним. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".